Кірі 15. Важкою атлетикою займається з 11 років. Спорт давно є складовою частиною повсякденного життя. Завдяки ньому розвивається фізично, досягає нових висот та успіхів, має приємні знайомства, друзів та подруг. Почала займатися важкою атлетикою завдяки мамі. На першості міста з важкої атлетики, вважає, виступила на гідному рівні.
Мама познайомилася з тренером, вона займалася ним і привела мене сюди. Звісно, було важко. Роблю, мабуть, більше акцент на ривку. Було тяжко, готувалася десь 3 неділі. На цих змаганнях я підняла 52 кілограми ривок і 63 поштовх.
Під час військового стану спорт, беззаперечно, є одним з найкращих способів відволіктись від нервової буденності, періодичних сигналів повітряної тривоги. Заняття важкою атлетикою дозволяє загартовувати власне тіло та м'язи, робити їх більш міцними та витривалими. Із секції важкої атлетики, яка діє на базі клубу юних моряків в Покровському районі, виходять спортсмени, які потім гідно представляють наше місто на всеукраїнській та міжнародній арені.
Цей турнір є щорічним, він вже відбувається на протязі 20 років і присвячений Дню міста. В цьому турнірі приймає участь біля 95 спортсменів вікової групи до 15 років. Вже є початковий рівень, де спортсмени виступають перший раз, але з цих змагань, як вже ви бачили, виростають ось такі от великі спортсмени, де представляють наше місто, нашу область, нашу державу.
Першість міста з важкої атлетики серед молоді до 15 років є вже традиційним турніром. Тут свою підготовку та вміння завжди демонструють близько сотні хлопців та дівчат різного віку. А ще це додаткова можливість живого спілкування із однолітками, створення нових контактів тощо.
Не дивлячись на військовий стан, наші спортсмени та тренери, вони великі молодці. Вони традиційно проводять змагання як із важкої атлетики до Дня міста та інших великих свят в честь пам'яті там, тренерів або загиблих захисників. І проходять дуже багато різних змагань з інших напрямків. Це і самбо, і рукопашний бій, ну і багато іншого. А у нас дві ДЮСШ, це номер 6 та 4, тому і є приватні, такі як Барс, вони там займають високі місця чемпіонати України, світу та Європи.
Переможці у своїх вікових та вагових категоріях отримали пам'ятні медалі за призові місця, а також приємні подарунки від меценатів, які в час військового лихоліття надають підтримку молоді в їх намаганні фізично та духовно розвиватись, попри всі поточні складнощі. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.